Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитися розклад на листопад 2025 року для Терезів. Але спершу хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нових розкладів та нових відео. І, звісно, не забути поставити мені серденько. Отже, ми сьогодні будемо дивитись настрій місяця, гроші, робота, кохання, стосунки, здоров'я, дім та таро-пораду. Отже, поїхали. Терези, листопад 2025 року. Настрій місяця. Настрій місяця листопада для Терезів. Так, імператор, а це непогано. Далі гроші, кар'єра, мудрець. Стосунки, кохання, закохані, ідеально. І дім, здоров'я. А в нас тут рицар жезлів. І таро пораду ми будемо дивитись на іншій колоді. Отже, поїхали. Настрій місяця листопад – це в нас для Терезів карта імператор. І вона говорить нам про те, що ви будете на своєму місці, ви будете повністю зайняті своєю роботою, своїми проєктами, усім тим, що ви відкладали, і зараз саме час взяти усе під свій контроль. Взагалі, імператор – це людина, яка знає, що вона хоче, знає і пробудовує план, як йти до своїх цілей. У нього є план, у нього є цілі, у нього є конкретні кроки. Тому порада саме на місяць листопад прописати собі, які цілі ви перед собою ставите саме у листопаді, як ви хочете цього досягти, які кроки потрібно зробити, аби почати рухатись в тому напрямку. І усі проєкти, які потребували вашої уваги, потребували якогось аналізу, переосмислення, можливо, щось переробити, саме зараз час зайнятися цим. Це може бути як стосуватись роботи, так і це може бути проєкт, як, наприклад, ремонт в квартирі, чи переїзд, чи якийсь збір, чи зміна стилю. Будь-що, ви тут власник свого становища і власник свого життя. Ви саме автор свого життя, тому, будь ласка, надихайтесь позицією імператора, бо він завжди знає, що він хоче, що він дійсно сам хоче, як він хоче це бачити, як він відчуває, як він бачить свої кроки. Так, у нього можуть бути якісь люди, які йому допомагають, кому він делегує частину своїх справ, аби саме концентруватись на основному. Але найголовніше, що у імператора вам потрібно взяти, це те, що він сам розбирається і вирішує, як буде рухатись у своєму житті, як він буде будувати своє життя і як він його бачить. Тому настрій місяця – це максимально сконцентруватись на тому, як ви бачите своє життя у листопаді, грудні, наступному році і взагалі, як то кажуть, на 5 років, 10 вперед. Розумію, що це дуже важко прорахувати в наш час, але усе одно ви можете бачити певну картинку. І зараз ви можете просто, дивлячись на те, що ви маєте і в якому ви положенні, ви можете почати будувати ось ці кроки і рухатись в тому напрямку, який вам потрібен. Імператор – це енергія «я знаю, як мені потрібно, я сам вирішую, як йти». Це вогняна енергія. Йому вистачає сил, вистачає натхнення, йому не потрібно шукати мотивацію, натхнення, музу. Він завжди в ресурсі. Якщо йому потрібно набрати сил, він знає, коли потрібно зупинитись, сказати «стоп, мені потрібно зробити вдих-видих» і йти далі. Він себе не заганяє, він саме знає, як правильно жити в балансі, як розраховувати свої сили і рухатись вперед до своїх цілей. Він, знаєте, в тій позиції бачу ціль, не бачу перепон. А усі перепони, які я бачу, я їх швидко можу вирішити і знайти шлях, як обійти. Тому надихайтеся, пам'ятайте, що місяць листопад – це саме про те, що ви володарі свого життя. Якщо до того ви покладались на когось іншого або просто знімали з себе відповідальність, зараз час, коли ви маєте взяти відповідальність за своє життя і за свої рішення на себе. І не забувайте, що у місяці листопаді буде ретро Меркурій з 9 по 29. І це саме той період, коли ви можете якраз з позиції імператора переглядати свої справи, передивлятись, аналізувати, дивитись, що потрібно доробити, переробити, де, можливо, потрібно переробити якийсь план, де потрібно його прописати, що комфортніше для вас. Це саме дуже вдалий період в листопаді, використовуючи енергію імператора, заглибитись у те, щоб зробити ваше життя набагато кращим і вийти на новий рівень. Бо імператор не живе на низькому рівні, він живе саме на високих вібраціях і на високому рівні. Тому надихайтесь і використовуйте цю енергію. У вас енергії буде достатньо у листопаді.
І якщо ми дивимося кар'єру і роботу, в нас випадає дуже, до речі, з поєднанням з імператором карта Мудрець. А вона саме про те, що він підсвічує ті моменти, над якими потрібно задуматись, переробити, проаналізувати. Він не спішить, він як імператор. Він спочатку думає, використовує свій досвід, дивиться, що і як потрібно зробити. Тому якраз місяць листопад і от ретро Меркурій, воно дуже класно поєднується для того, щоб ви могли доробити, переробити у своїх проєктах щось, можливо, якісь товари або послуги, якщо ви працюєте, маєте свій бізнес і працюєте на себе, вони потребують якогось доробку, або, можливо, переробити, або, можливо, щось прибрати, поставити на паузу, потестувати. Це саме той період, коли ви можете вдосконалити свій проєкт, вдосконалити свої навички. Також мудрець – це про те, що ви поглиблюєтесь у себе, у свою експертність. Спершу ви, стільки хочеться сказати, що прямо аж <laughs> думки летять. Спершу це ще про те, що ви можете поглиблювати свої знання, більше читати, вивчати, йти на якісь курси, підвищувати рівень кваліфікації, відпрацьовувати ось цю надивленість, якщо ви користуєтесь соцмережами або взагалі для того, щоб розуміти, як ваша ніша або ваша сфера взагалі зараз на ринку функціонує, що потрібно взяти. Не беріться за те, що, як то кажуть, на хайпі, те, що хочуть, як то кажуть, вам впарити, те, що от зараз, не знаю, наприклад, штучний інтелект всі використовують, от давайте всі вчіться на штучний інтелект. Ні, якщо це потрібно для вашої роботи, то це саме той функціонал, який потрібен для вашої роботи. От саме це і вивчати. І мудрець саме підказує, що потрібно вивчати. Він аналізує, на яку сферу потрібно зосередитись, де потрібно покопати глибше, де потрібно подивитися, а як, наприклад, себе у цій ніші подають мої конкуренти, а як у цій ніші виглядають соцмережі, а як в інших країнах це роблять, а як мені подобається, а як я хочу це бачити з позиції імператора, як я це хочу бачити. Я знаходжу, аналізую, передивляюсь, але я приймаю рішення, рішення останнє за мною. Тренди трендами, але я маю саме прийняти свої рішення. Тому мудрець з імператором, вони обидва підказують, що вам потрібно саме передивитись вашу позицію, де ви працюєте, як ви заробляєте гроші, де ви можете дістати додатковий прибуток, що потрібно запустити першим, що потрібно переробити, що проаналізувати, як піднятися по кар'єрним сходам, а як, наприклад, піти до керівництва і попросити підвищення зарплатні або перевести на іншу посаду. Що потрібно зробити? Це от саме мудрий підхід. Він спочатку думає, аналізує, а потім приймає рішення. Він не спішить, він спочатку робить аналіз. Тому ось тут саме про це. Якщо ми говоримо суто про гроші, то вони будуть залежати від того, наскільки ви володієте ситуацією, наскільки ви на своєму місці розумієте, що ви виконуєте, розумієте собі цінність, бо пам'ятайте, що імператор знає собі ціну. Він знає, скільки він коштує, він знає, скільки коштують його послуги. Він не заменшує через те, що його конкуренти або його друзі сказали, що це занадто велика ціна. Він знає, як і скільки потрібно брати за свої послуги. Пам'ятайте про це. Стосовно карти закохані, це в нас кохання і стосунки, а це саме ідеальна карта для цієї сфери, взагалі цих, бо ми дивимося не тільки кохання і стосунки в плані партнерства, да, от коханої людини, ми дивимося як стосунки ще і з іншими людьми, колегами, друзями, родичами, взагалі людьми, з якими ви стикаєтесь. Закохані – це про розуміння, в якому напрямку ви рухаєтесь, як ви вирішуєте разом справи, як ви відчуваєте один одного. Це прекрасна карта, яка символізує, що у вас буде розуміння з іншими людьми. З вашим партнером максимально буде романтичний місяць, якщо у вас є партнер. Зараз ми поглянемо ще, якщо ви в пошуку. Якщо у вас є партнер, то це максимально такий романтичний, натхненний, енергійний місяць, який буде давати ось цей запал вам в інших сферах. Він буде вас підживлювати для того, щоб ви могли в інших сферах прекрасно, як то кажуть, працювати, функціонувати і вирішувати питання. Це про порозуміння, єдність, максимально ось це підтримка, що дуже важливо. Якщо ми говоримо про тих, хто в пошуках, то, звісно, тут, як то кажуть, нема чого казати, ви будете максимально сяяти, приваблювати увагу протилежної статі або, звісно, тої статі, яка вам подобається. Це саме про те, що ви будете притягувати романтичність в своє життя партнерів, ви будете привабливими для інших людей. І якщо ми говоримо про стосунки з іншими людьми, знову ж таки, у вас буде максимальне порозуміння. Поряд з вами будуть люди, які вас підтримують, які вас розуміють. І ті люди, які вже не ваші, вже не розуміють, вже у вас різні цінності, вони можуть просто йти з вашого життя, і це нормально, бо ті люди, які вам потрібні, будуть приходити у ваше життя. І якщо ми говоримо про здоров'я та дім, у вас випадає рицар жезлів, а це людина, яка вже знає, що вона хоче, вона вже прорахувала, як потрібно досягти цілі, як потрібно з точки А поїхати, як то кажуть, у точку Б. І тут саме про те, що ви можете вирішувати якісь нагальні питання, які стосуються вашого здоров'я, які ви відкладали давно, які стосуються вашого дому, вашого затишку. Усе, що навколо вас, воно буде максимально, знаєте, як нагадувати про себе, що ти хотів або хотіла зробити ось це, зараз саме час. Зараз у тебе з'явилась енергія, з'явився ресурс, і часовий, і фінансовий, і фізичний, енергійний. Ти можеш на це приділити увагу. От саме рицар жезлів, він приділяє увагу туди, куди треба. Він знає, як рухатись, він рухається у своєму темпі, в нього максимальний баланс. Він не спішить, але він і не йде повільно. Він живе в балансі. Він знає, скільки, як то кажуть, свій темпоритм. Він знає ритм життя, який йому підходить. А якщо ви ще не вирішили, то цей місяць вам допоможе розібратись, скільки потрібно витрачати на сон, скільки приділяти сім'ї, друзям, а скільки приділяти просто на себе. Знаєте, як побачення із собою, скільки потрібно посидіти просто із собою, погуляти, побути в тиші, наодинці, скільки часу потрібно для того, аби ви були в балансі, в ресурсі і відчували себе на максимум. Місяць дуже класний, дуже енергійний. І я вам скажу, що на дні колоди у вас десяточка пентаклів, а це означає, що якщо все правильно зробити, то у вас і місяць може бути дуже і дуже прибутковим. Взагалі, імператор – це про те, що він живе на широку ногу, але він не витрачає даремно те, що можна вкласти і примножити. Зараз ми подивимося таро підказку на місяць листопад для Терезів. А я хочу нагадати, що на моєму каналі ще є відео місячне затемнення, воно ще діє листопад, і відео на сонячне затемнення, яке діє аж до березня місяця. Тому, якщо ви ще не дивились, подивіться. І звісно, що там з'явився новий формат відео, яких буде більше. Зараз наразі це одне, якщо ви ще не дивились і вам воно імпонує, відгукується, обов'язково подивіться. Отже, Терези, місяць листопад, таро підказка. Що потрібно Терезам, як потрібно себе вести, яку енергію отримати, яка підказка?
А підказка в нас рицар чаш. Цікаво, цікаво. Рицар чаш, дивіться, це якраз та людина, яка тримає свої емоції в кулаці. В нього, да, позаду цілий бурлить водоспад, але в чаші в нього спокійно. Він знає, куди він рухається, в нього спокійний темп. Він розуміє, на що потрібно витрачати свою енергію, а де потрібно її сховати. У нього усе під контролем. Він не суперемоційний, але він знає, де він може трошечки додати собі емоції, а трошки їх притримати. І якщо ми дивимось ще на задню сторону, ми обов'язково туди дивимось, в нас тут є ще краб, який йде від нього. Це якраз те, що буде не ваше, буде від вас йти, ви просто його відпускаєте. Ті люди, події, ситуації, які будуть від вас йти і робити так, що щось буде закінчуватись, ставати на паузу, це нормально, бо ви будете в тих енергіях, коли ви будете прекрасно розуміти ціну і розуміти, що потрібно, як потрібно відчувати, не роздавати зайвої енергії. Ось тут потрібно тримати усе при собі. Трошки прибережіть на грудень, на останній місяць, коли, скоріше за все, це буде усі дедлайни, усе треба зробити до 31 грудня, прибережіть енергію і холодним мозком, аналізуючи ситуацію, дивіться на обставини, як вирішувати певні питання. Ось такий місяць у вас випадає на листопад. Дуже дякую, що ви були зі мною. Не забувайте поставити мені серденько і підписуватись на канал. Це дуже прекрасно працює, щоб канал бачило більше людей і більше бачило цей розклад і могло це допомагати іншим. Наразі це все. Зустрінемось з вами у нових відео, а я вас обіймаю.